Приехали уже в Закопане. Сейчас быстро собираемся и бежим на фуникулер.
Тих, не розривай.
Взяли все вещи с дома. На 2 дня приехали.
Та підожди, от ти запхни його сюди до мене. Надо, мульдочку мама ви.
Тут, по-моему, не Миины вещи, а ваши. <laughs> Мия, помахай ручкой.
Нема настрою.
Що, ви готові?
Що, Жень, може, ти б не зав'язував штани на камеру?
Ні, сьогодні страдань не буде. Завтра буде більше. Дивіться, де ми зараз. Моцно, ні?
Женя у нас рішив отам, ото Женя з Мією рішили піднятися вдвоєм. А ми з Ромою стоїмо і дивимося. Підйомчик наш. Тут Ромаріо теж рішив піднятися. А знаєте чого? Тому що його камера в мене, і він боїться, що я впаду на неї. Та топчемося зараз. До Жені піднімаємося. Я вже ногу собі натерла, якщо що. Так я ще не ходила.
Kilogrami izmāzi, ja? Un viņi tie cilvēki tev paskrien garām vienā virzienā, tu vēl elso un taisi pauzes, ka viņi tev paskrien garām otrā virzienā.
Зробте зденче.
Женя, ми її не застудимо опять.
Так, де мама? Собачка.
Махай, гейка! О, малий скалолаз. Женя, не піднімай її так, у неї вся спина гола.
Чекай, замазала, да?
Ну нічого. Спустимося до машини, я повитираю тобі. Ти не замерзла?
Давай зробимо зденче, давай. Ні?
Ні.
Вона вперто йде вверх. І вона хоче це зробити самостоятельно своїми ногами.
Мия, ты скалолаз?
Каже, Мія, я покоряю свою першу гору. Так?
Давай.
А красоти, конечно, просто. Якби Женя сказав, камера не передає.
Десь давай минутку отдохнем. Я вже заморився.
Знаєш чого?
Чого?
Бо у нас не та фізична підготовка, Женя.
Да я готов, я 5000 пройду.
А це я мене.
На які 5 тисяч ти?
На Эльбрусе.
Ельбрус. Іди вже, ради Бога.
Jesteśmy na wysokich czy na... No to dwa.
Женя, опусти їй курточку.
Почекай. Почекай.
Ну, йдемо там.
Там chcesz?
І штани підтяни.
Давай.
Штани підтяни.
А ти jesteś потужна, ні?
Ну, моцній од нас, повім так. <laughs> Я теж.
Я вже заморився.
Юся, може ми віддихнемо трошки? Ні, йдемо вперед. Вперед і тільки вперед. Молодець. Вперта.
Давай.
Наша з Женєю впертость помножена на 2. Ні, ну це, звісно, прикольно, да? Що наша дитина тягне нас вгору. Дивіться. А то, як це на ескалатор, як це називається, Женя?
Почекай, почекай.
Підйомник, на якому ми приїхали.
Це ручки, добре? Давай.
У нас є 1,5 години тут погуляти. А там, не знаю, видно чи ні. О, там, де мій палець. О, зараз, отут. Отам якесь селище. Ну, йдемо на гору. Zobaczcie, jeszcze починається доця. Оце ж вона вже налазилась, понімаєш? Дивіться, яка краса. Супер. Ромаріо додає нам диму. А там облака.
Ой, себя.
Рома, надо.
Да я себя фоткаю. Перестань.
Смердюк.
Давай, Арді, забажай. Где мама?
Мія, махай ручком. Гейка!
Там?
Там, ага, понятно. Поки ми не піднімемося там.
Все, вставай тут.
Тута, тута.
Да? Давай, там.
Маленьке zdjęcie. Фотка.
Добре, продовжуємо путь. Маленька фотосесія з татом произошла, з мамою вже фоткатися не захотіла. Потому що, знаєте почему? Потому що хоче там. Чесно говоря, я вам так скажу, якби я вділа безрукавку, то мені було б непогано. <laughs> Ну, повім, то Міюся є сама молода, яка тут забирається. Молодших немає. Зато буде спать хорошо, надеюсь. Zobaczcie. Але тут. Ой, боже. 360. Мія, стой.
Пташка, так?
Але zobacz.
Ну і хейка.
Махай, хейка!
Нема.
Камера 360.
Ось потримай її трошечки.
Сейчас, секунда.
Już. Я.
Podoba ci się tutaj? Tak, ale widzisz, jaka mocna jesteś? Jesteś tutaj najmłodsza, wiesz? No, nóżkę zobacz. Короче, Міюся сказала нам всім спускатися і побігла вниз, потащила тата. А ми з Ромою стараємося успівати за ними, но Міюся, <laughs> оказується, швидше, ніж ми. І безстрашніша. Дивися, а тут ось хтось банку сховав.
Угу.
То може этот, як ото секретик в дитинстві було, то що...
Ладно.
Ну, <laughs> Ромо! Кладка тут трошки друга. Мама блогер, бачиш? Інфлюєнсер. <laughs>
Ні, не chcеш. Ну добре, добре.
Ну, бо вона вже устала.
Zobacz.
Махай. Хейка! Доць, витягнь палець з носа.
Ну добре, йдемо.
Рома, махай. Хейка!
Але і я. Але ти зробила це. Ти сама вийшла, бачила?
І нам зробила це, доця. Якби не ти, ми б не полі... Хейка! Hello! Кажи, я молодець!
Там хоть бы написали, сколько метров.
Так, а там стояв якийсь стовп. Я не знаю, такий біло...
Рома 1900
1987 метрів і Міюся взобралась, ви представляєте? Ну це просто.
Раз год и 8 месяцев.
Да, 2 дня назад було годик, рочок і 8 місяців. А Міюся ну, нас всіх потащила, з дорослих потащила наверх. Я вже не собиралась сюди підніматися, так вам скажу. Отак це виглядає знизу, а воно трактор чи снегоубиратель якийсь, в общем. Дивіться. Ой. Їде. Не бачу. Дивіться. Розчищають дорогу. У Роми було таке цікаве питання, як вони втащили його сюди по частях.
Вона так реально як
Ё-моё, держи. Все, виключай камеру. Обі. Це, звісно, подстава, я тобі серйозно кажу.
Зашли в ресторацию, чтобы Мия покушала.
В итоге вона п'є тільки воду, а відказується сир.
Да, сырник не хочет. Я сразу говорила, что хочет. Вот такой вид.
Вертаємося.
Wagonik kolei jest świetnym punktem widokowym.
Вуха закладає.
Na pewno zrobicie wyjątkowe
Потужно, ні?
Вуха закладає капець, да?
zdjęcia otaczającej nas przyrody. To będzie najlepsza pamiątka, by zachować w pamięci
Ну, мене заложило.
Ромка каже, що у нього не закладають вуха.
niepowtarzalne emocje i widoki aż do kolejnej wizyty na Kasprowym Wierchu.
Доця, сопочок. Сопочок. Пойдет?
Стой. Таке. Людей набагато менше.
Zanim dotrzemy do stacji przesiadkowej na Myślenickich Turniach, powiem
Не chcеш?
Набагато менше людей, як було тоді, коли ми їхали.
Państwu jeszcze kilka słów o tatrzańskiej roślinności. Z naszego wagonika dobrze widać jej piętrowy układ, uzależniony od warunków klimatycznych.
Так? Сподобало чи ще? Так? Мені трактор напугав, то вона.
Najwyżej widzimy skaliste regi.
Трактор испортив цілий вайб.
Panują tam najsurowsze warunki, stąd i
Ага.
І злякалася трактора, там рознервничалась.
roślinność jest bardzo uboga. Poniżej turni rozciąga się piętro hal, czyli wysokogórskich łąk.
Да.
W dawnych czasach górale wykorzystywali je jako tereny wypasowe. Rozlegała się tu szeroko z wertepy owczych dzwonów. Proszę sobie wyobrazić, że również w Dolinie Kasprowej kwitła kiedyś pasterska kultura. I to mimo niesprzyjających warunków, jak chociażby brak opadów. Gęsty las nie sięgałby wtedy tak wysoko jak dziś. Niżej, z halami, sąsiaduje piętro kosodrzewiny. Wreszcie najniżej znajdują się lesiste wzgórza zwane reglami i piętro pogórza. W Dolinie Suchej Kasprowej lasy reglowe utworzone są przez niezwykle cenny przyrodniczo buk świerkowo-limbowy. Wyjaśnię, że limba to kolejny tym razem roślinny symbol Tatr. Drzewo to jest odmianą sosny. Od nizinnej kuzynki różni się między innymi wyjątkową odpornością na mroźne tatrzańskie zimy.
Як ваше впечатление?
Отлично.
Co ciekawe, nasiona limby spożywano kiedyś jako smaczny
Все понравилось, работаю даже здесь.
Мі.
Міюся щось без настрою у нас.
Вона хоче, щоб я стояв.
Сподіваюсь, ви пам'ятаєте? Дивіться. Пам'ятаєте, що Міюша любить у нас камінчики? Оце згубила камішки, заставила піднімати. Що там, коні? Так?
Давай, як люди на повозках катаються.
Так. Тут вже вертаємося.
Мажори.
Дивіться, воно всіх штрафують. Ми як піднімалися, то думали, що тут можна вставати, бо паркінги є.
Ми не думали, я от на знаки дивлюсь.
А, Женя дивиться на знаки. Ну, я не дивилась на знаки, тому що ми так спішили, що це. І, коротше, повністю у всіх колеса заблоковані. Ховайся, ховайся, Сивка, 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 Сивка. Стой, стой, на дорогу не можна. Мій, на дорогу не можна. Де ми тут? Так? Так, вертаємося потрошки, потрошки. Ну, звісно, з гори набагато проще, але Міюся вже устала, вирішила посидіти, відпочити. З гори, звісно, набагато проще йти. Женя взагалі чуть Богу душу не віддав, <laughs> поки ми піднімались. Під гору сміюся.
Пить хочеш? Пить хочеш? Доць.
Будеш пить? В общем, а люди йдуть і йдуть, і йдуть, і йдуть. І автобуси тут їдуть, таксі їздять, а тут ось всіх штрафують.
Тримай. Добре.
В общем, якось так. Ну, звісно, дуже красиво, дуже класно.
Потужно.
Потужно. Ромаріо теж каже, що йому нравится.
Да.
Нормально.
Нормально. Ну, звісно, не Еверест.
Ну да, там было и повыше, іде.
<laughs>
Дивіться, як гарно, я просто не можу з цього. Я просто в шоку. Доць. Доць. Що, тобі жарко? Річка там тече, так? Файна річка, так? Міюш.
Фух, заїхали вже в квартиру.
Рома, я цей, я... Ну, ти поняв, да? Зайка, давай. Порушуйся. Дочечка, підожди, давай знімемо курточку і помиємо ручки, давай.
Ой. Балкончик есть.
Ти подивись, яке тут брудне.
Ой.
Ну.
Куртка брудна.
А тут телевізора нема.
Уважай. Ага, я поняла. Давай ручки вверх. Ручки вверх. Тут даже фен есть. Не надо было фен брать, понимаешь?
Так. А в мене є телевізор.
Мия, Мия, уйди. Уйди. Машинка есть, я можу постирать мои вещи, Рома.
Вийшли на балкон в апартаментах. У нас тут олені під окнами ходять.
Клас, ти бачиш? Дочь, ти в шоці?
Такі види в нас на гори.
Ти в шоці?
Ми трошки відпочили, вийшли зараз. Ідемо подивитися, що тут є цікавого в місті. Дитячий майданчик. Це ще Мія не побачила. Ми вийшли на вулицю, вона ще тут пасеться. Дивіться. Її нічого не інтересує. Вона в себе вдома. Так виглядає відома закопанська вулиця Крупувки. Тут вже так оживлені вулиці. Куча ресторанів, запахи, тут риба і так пахне.
Таке ощущение, що ми на море приїхали, а не в гори.
Ні, ну,
Бо якщо я, звісно, не знаю, як Міюся, але я її вділа, переділа, бо вийшла в безрукавках.
в старувки так.
Ну, щось я так замерзла, що і себе і Мію переділа.
В Закопаном треба спробувати гуральської налівки. Доця, а чого ти роззулася? І сир осипек. Дуже прикольна штука. Мія вже воно роздівається. Ще подивимося, може щось і спробуємо. Ось, власне, і осипки. Так, такі ціни. Подивимося.
Може, щось і возьмемо.
У нас як новогодня ота різдвяна ярмарка була. За скільки ви сирочок цей купляли? За 8 чи за 10, да, штучку?
Та 3, по-моєму.
Було, потім 10.
Та ні, не було 3, Женя, було дорого. Це я щас
Ну, може, я не знаю, в цьому году, може, не пам'ятаю, але взагалі вони були по 3 злотих.
8 чи 10 ви платили за штуку, а тут 5 і 3.
Не знаю. У мене в голові, я, ну, пам'ятаю їх по 3 злотих.
Це щось год назад було.
Ну, Рома теж підтверджує, що було 8.
Ну, може. Ну так. Ми на їхній родині.
Батьківщині.
Батьківщині, так. Гляньте, яка тераса. Місцевий транспорт. Що, йдемо там. Доця, а що в тебе щоки надуті?
Шарика не купила. Тато зажимає.